Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 7 травня. У Лозовій 4 квітня відбулися фінальні ігри відкритого кубку пам'яті Юрія Борисовича Відара з міні-футболу 2024 року. В змаганнях брали участь 9 команд: «Агро-ЮА», ШЧ-4, «Близнюки», «Жовтневі зорі», «Рятівник», «Дистанція колії», Лозівська ТГ, ЛОДПІ та «Поліція». У фіналі за кубок боролися лозівська команда ФК ЛОДПІ з ФК «Жовтневі зорі» з Біляївської громади. За підсумками гри переможцями стали гравці ФК «Жовтневі зорі». Вони обійшли господарів поля з рахунком 1-3. Гравців привітав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Голова Біляївської громади Олександр Різник подякував за організацію ігор та побажав всім перемоги. Молодь Лозівської громади запрошують тимчасово працевлаштуватися до комунального підприємства «Екосан». Робота полягатиме в покосі трави та озелененні громади. Хлопці та дівчата віком від 18 років можуть працювати на підприємстві від 3 до 6 місяців та отримувати мінімальну заробітну плату. У Лозовій 4 травня провели кіновечір під відкритим небом на спортивному комплексі. До перегляду мультфільму на свіжому повітрі запрошували через соціальні мережі. Захід з дотриманням усіх безпекових вимог провів Лозівський центр молоді спільно з Лозівським центром «Спорт для всіх». Управління культури Лозівської міської ради проводить конкурс на вірші про вишиванку «До серця вишиті слова». Роботи учасників збиратимуть з 9 по 16 травня у Фейсбуці. Бажаючі долучитися до конкурсу, мають записати відео до 2 хвилин, де, будучи одягнені у національне вбрання, зачитуватимуть власні твори або виконуватимуть вірші відомих поетів, присвячені вишиванці. Для участі необхідно записати відео зі своїм виступом та виставити на власній сторінці у Фейсбук, відмітивши сторінку управління культури та хештег конкурсу «До серця вишиті слова». Нагородження переможців відбудеться 18 травня. Новини Харківщини. Аграрії Харківщини засіяли понад 507 тисяч гектарів полів. Впродовж останнього тижня фермерські господарства області засіяли понад 166 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Найбільше ярими зерновими та зернобобовими культурами засіяли аграрії Богодухівського та Красноградського районів області. Від початку весняно-польових робіт соняшник висіяли на площі більш ніж 291 Тисяча гектарів. Ярі зернові та зернобобові культури висіяні на площі у майже 204 тисячі гектарів, а соя на майже 11 тисячах гектарів. На полях області аграрії проводили посів, культивацію з боронуванням, вносили комплексні добрива. У більшості господарств розпочалися заходи, спрямовані на боротьбу з хворобами, шкідниками та із захисту посівів від бур'янів. Наразі умови для проведення сільськогосподарських робіт були задовільними, зазначив заступник начальника Харківської ОВА Євген Іванов. Окрім того, цьогоріч очікується збір врожаю озимих культур на площі 326 тисяч гектарів. Рослини на переважній частині області знаходилися на завершальних етапах фази кущіння. Інформація з офіційного сайту Харківської обласної військової адміністрації. В Україні за тиждень з 26 квітня по 3 травня підрозділи Міністерства оборони розмінували понад 5700 гектарів території, знешкодили 4830 вибухонебезпечних предметів. Про це Міністерство оборони України повідомляє у Фейсбуці. 362 групи розмінування підрозділів Міноборони продовжують очищення звільнених регіонів України від вибухонебезпечних залишків війни, йдеться у повідомленні. У Харкові рецидивіст відбуватиме 8 років за ґратами за крадіжки кабелів та обладнання з будинків, пошкоджених внаслідок обстрілів окупантами. Як розповіли в прокуратурі, засуджений харків'янин раніше вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Нині ж слідчим вдалося довести причетність чоловіка до щонайменше 40 епізодів крадіжок за липень-жовтень 2022 року. Зловмисник, користуючись тим, що будівлі, розташовані на території Салтівського та Слобідського районів Харкова, пошкоджені внаслідок обстрілів окупаційними військами, проникав у підвальні приміщення житлових будинків. Ціллю крадія були тепловимірювальні станції та кабелі, які використовуються у телефонних мережах. Чоловік накрав у КП «Харківські теплові мережі» та АТ «Укртелеком» на понад 250 тисяч гривень. У суді крадій повністю визнав свою вину. Першим вироком Комінтернівського районного суду було 5 років 6 місяців позбавлення волі. Утім, прокуратура оскаржила рішення суду. Вироком апеляції крадій проведе за ґратами 8 років. На цьому ми завершуємо випуск новин та бажаємо вам мирного неба і тільки гарних звісток. Почуємося.